Чуєш, проедь чуть вперед. Да, да, да.
Тоже пел это гибкий состав стоит. Ну, так что стоим.
Директора даного підприємства.
Правильно, правильно. Да, пожалуйста, я не против.
Будь ласка, відчиніть ворота. Якщо ви цього не зробите, на підставі ухвали слідчого судді ми будемо е, здійснювати е, злам замків, щоб приїхала спецтехніка для подальшого проведення обшуку.
Пожалуйста. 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 Пожалуйста.
Поняті, ви чули учасники обшуку? Чули?
Я ж з вами вместе тут сюда приїхав после вас.
Ворота.
Да и толкнуть их можно было этой машиной, и заваренные ворота бы легли. Сейчас они ворота
Что их снимать?
Володя, они сейчас будут снимать ворота, потому что заварили ворота.
Сереж,
Еще крысы.
І, і наз- назветесь, добре спочатку?
Рішення.
Да, спочатку як вас звати і посада.
Е, Слідчий Охтирського відділу поліції, е, Головного управління Національної поліції в Сумській області, старший лейтенант поліції Різник Сергій Володимирович. На даний час проводяться слідчі дії по факту проведення обшуку на території е, Грибоєдова е, двадцять дев'ять, міста Охтирка, що належить П П К П «Монтажбудсервіс». Е, На даній території, згідно ухвали слідчого судді від тринадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, е, на даній території проводимо обшук по факту виявлення е, залишків нафтопродуктів е, та іншої сировини, що причетні до несанкціонованих врізок, які відбувалися на території міста Охтирка та Охтирського району.
Угу. Ну, е, казали господарі цієї території, що ви незаконно нібито сюди приходите вже не перший раз. Чи є відповідні документи?
Ні, ми, е, відповідні документи маються. Ось ухвала Охтирського міськрайонного суду, е, все законно, е, вона дійсна до тринадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Е, Тобто, тобто ми проводимо слідчі дії е, згідно чинного К П К на підставі вище вказаної ухвали.
Угу. Тут, тут, у...
Скільки всього для початку знайшли ємностей цих?
Да.
Так, в ході обшуку було знайдено е, три металевих ємності, які були зариті в ґрунт е, на глибину близько пів метра. Е, за допомогою спеціальної техніки Н Г Д У «Охтирка Нафтогаз» е, дані ємності були відкопані з ґрунту. Зараз за допомогою спецтехніки ми їх е, вилучаємо і перевозимо на відповідне зберігання до е, території Н Г Д У «Охтирка Нафтогаз».
Мгм. А оці відкриті, де є нафта, що робить з цим? Ну, отут і ось тут.
Ну, що відкриті, їх будуть е, співробітники Н Г Д У відкачувати та утилізовувати.
Відкачувати, да? Угу. У цій справі, яка сьогодні ну, цих подіях, які, які тут відбуваються.
Працівниками міліції було проведено обшуки на цій території і на інших територіях, де можливо було зберігання викрадено, викраденої нафта, нафтосировини з трубопроводів Ен Ге Ве У на території Охтирка і Охтирського району. В ході обшуків побачили, що було вилучено. На даний час ми намагаємося силами працівників Ен Ге Ве У вивести це, ці ємності, відкачати нафтосировину, яка залишилася.
Угу.
Після чого будуть проведені всі необхідні експертизи, подальші слідчі дії, допити свідків і буде вирішуватися питання про притягнення винних до кримінальної відповідальності.
Я перезвоню.
Угу. Сьогодні тут правоохоронці чи всі діяли у законний спосіб?
На мою думку, діяли в законний спосіб, так як є ухвала суду на проведення обшуку. Щодо залучення приданих сил, які ви бачили на вході до цієї території, то вони були залучені на підставі відповідної процесуальної постанови, яка міститься в матеріалах кримінального провадження.
Угу. Спасибо.
А як взагалі вийшли на оцю всю вину?
Ну, на даний час я не мо-, не можу розголошувати цього, так як слідство не завершене, не завершене, підозри не пред'явлені, справа в суд не направлена.
Мгм.